Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! З побажанням ой міцного здоров'я, побажанням вам гарного настрою, побажання нескінченного романтичного кохання у це свято, яке в нас називається в народі День закоханих. Ми розпочинаємо своє засідання чоловічого клубу. Отож, переходимо до наших. Це чоловік до жінки каже: "Слухай, Люба, у тебе так, що так, такі духи якісь у тебе такі, пахне від тебе". А це, каже, ти вчора купив мені парфуми до Дня закоханих. Я тобі не купував. Купував, купував. Подивися у свій гаманець.
Я на свято поїхав до куми у Львів, ну, привітати її. Йдемо ми, гуляємо по Львову. І тут ідемо, ідемо, ідемо. Вдруг раз летить кирпичина і мужику по голові. Бабах! Тут баба вибігає, каже: "Ай, господи, понастроїли всього, людині пройти ніде, кирпичі на голову падають". Тут люди зібрались, один витягує паспорт, каже: "Слухайте, друзі, то це москаль". І тут баба починає орати: "Ой, господи, розвелось москалів, кирпичині упасти ніде".
Накануне праздника Дня всех влюбленных в нашем микрорайоне торжественно открыли новый кожно-венерологический диспансер имени Святого Валентина.
На День закоханих дід прийшов до ресторану. Бачить, сидить поодинока така цікава дама, підходить до неї і говорить:
А мадам не проти, якщо джентльмен сяде біля неї за столиком?
Мадам не проти, якщо джентльмен сяде біля неї за столиком.
Мадам не проти, якщо джентльмен пригостить її вечерею?
Мадам не проти, якщо джентльмен пригостить її вечерею.
Мадам не проти, якщо джентльмен запросить її до себе в номер і покохає три рази?
Мадам не проти, якщо джентльмен запросить її до себе туди нагору і покохає 15 разів.
15 разів!
Джентльмен поспішає.
Дзвінок на радіопередачу в прямому ефірі. Кажуть: "Поставте, будь ласка, пісню Пугачової про те, як у неї Windows завис". Така пауза, діджей каже: "А я такої пісні, ну, хоч наспівайте, як". Ну, там іще приспів такий є. Клікнув, а вокруг тишина, залишилась одна, стоїть сильна женщина у окна.
Ну, дві подружки зустрілись, давно не бачились. Одна каже: "Ой, Люся, ну яка ти гарна стала, струнка, тебе не впізнати. Ти що, спортом займаєшся?" "Ні, мужикам подобаюсь, що приходиться бігати одних".
У старого аксакала беруть інтерв'ю. Ну, кажуть: "Шановний, ви стільки прожили, каже, мабуть, є якісь секрети". Каже: "Є. Я завжди сохраняв таку культуру пиття". "А як то?" "Ну як, для апетиту я завжди пив пиво. При відсутності апетиту я пив біле вино. При високому тиску от, я пив коньяк. При низькому тиску я пив червоне вино. При нежиті я пив горілку. Скажіть, а воду? Таке було, що ви, каже, пили тільки воду?" "Ні, такої хвороби в мене ще не було".
Вчора з дружиною ходили шпалери вибирати. Так ось, якби був відкритий РАЦС, подали б на розлучення.
Ну, це синок приходить до тата, каже: "Тату, в мене сюрприз, тебе в школу викликають". "Що ти там натворив?" "Ну, бомбочку підклав". "Яку бомбочку?" "Та маленьку таку". "Ні, ну якщо маленьку, то чого я туди піду?" "Ну і правильно, чого його по руїнах ходити?"
Ну, тож ми засідаємо якраз у ці дні свята, День кохання. То як же в чоловічому клубі без жінок обійтись? Саша, спеціально для тебе і для твоїх друзів. У нас дівчина, дівчина в клубі, да. Тетяна Піскарьова, думаю, ти не будеш проти?
Ні.
Ну, слава Богу. Ви знаєте, як кажуть, <laughs> сивина в вус, а біс в ребро. Так я при зустрічі з моєю сьогоднішньою гостею сказав: "Господи Боже мой, я з такою красунею сьогодні буду зустрічатися". <laughs> Це не одна головна перевага моєї гості Тетяни Піскарьової. Я прошу вибачення, не можу, кадр не дозволяє піднятися на нього, але, як сказав Гюго, незалежно від положення нашого тіла, душа моя на колінах перед вами.
Пан Володимир, мені дуже приємно почути такі теплі слова.
Танечко, да, я хочу все-таки представити Тетяна Піскарьова. Я сьогодні з нею з радістю познайомився і вас знайомлю, глядачі. Вона гостя нашої передачі. Це шикарна співачка, талановита актриса, ведуча телевізійна, режисер, заслужена артистка України, яка вже 20 років цей тяжкий вантаж носить. От, заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. Ну, от тут у мене досьє, тут багато дечого написано, але можна я просто ми сьогодні з вами спілкуємось на «ти».
Да, Звичайно, Володимире.
так? Добренько, Танечко. Просто ви будете про себе розповідати, я тільки скажу, що ви володар Багатьох гран-прі і багатьох дипломів на багатьох фестивалях. Я знаю, там і Віцебську, і Боромля, да?
Червона рута була, і Боромля, Мелодія плюс пан, Тернопіль.
І у Львові, да? І пан і пані, Тернопіль, да? Дуже, дуже багато. От, я не знаю, а чи це ОБС, одна баба сказала, чи ні? Чи мені ви закінчили університет київський?
Я закінчила музичне училище за фахом фортепіано.
А, ну, так. Ага.
Я піаністка за музичною освітою, першою спеціальною моєю. Я дуже люблю свій інструмент і вдячна викладачам за те, що навчили мене розуміти музику. Не просто її любити, а ще й розуміти. Звичайно, мені хотілося досягти розуміння сцени і розуміння глядача, і що глядачам потрібно. І я вступила на факультет культурологічний, як дозвілля організувати, як створити атмосферу, режисерські навики. Я вже здобувала в Миколаївській філії Київського національного університету культури. І вдячна, звичайно, глядачам за розуміння драматургії і режисури. Тепер мені дуже при нагоді ці знання.
Танечко, ви викладали у Київському інституті культури, так?
Так, я викладала в університеті культури на факультеті естрадного вокалу, а зараз я доцент кафедри музичного мистецтва і естрадного співу Академії естрадного та циркового мистецтва імені Леоніда Утьосова у Києві. Така є чудова академія, в якій можна здобувати такі дуже синтетичні види вмінь артистичних. Будь ласка, запрошую.
І вас ви являєтесь, ви створили і ви являєтесь керівником дитячого театру естради, да?
Так, В мене, так, тепер він називається «Фабрика естради Тетяни Піскарьової», тому що зараз ми надаємо ті консультативні поради, коли артист створює свій образ, імідж, коли вся Україна, вона ж надзвичайно талановита, зі всієї України і викладачі, і їх вихованці можуть приїхати на фабрику естради Тетяни Піскарьової і здобути ті поради, які ну, допоможуть досягти поставлених завдань і цілей.
Аліса? Знаєте, я просто подивився так ваші фотокартки, світлини, і подивився, і мені так, ну, просто заздрісно стало. Ви з багатьма чудовими артистами, співаками, музикантами знайомі і спілкуєтесь, і співпрацюєте. І навіть з нашими житомирськими.
Так.
От, це чудово.
Я мала прекрасний досвід працювати сольний концерт в Палаці Україна. В мене був минулого року на Тетянин день з гуртом «Древляни», яким керує вже багато років, і солістом того колективу є Юрій Градовський. І це чудові люди, музиканти, Народний артист України.
Народний артист. І коли ви спілкуєтеся з народним артистом, то ви будете народною артисткою теж.
<laughs> Добре, домовились.
Танечко, Танечко. І я хочу сказати, що це забагато, що два заслужених артисти в одному кадрі на одному квадратному метрі сидять. Це дуже день. Танечко, я хочу, щоб ви розповіли, мені дуже вразило, Про вашу благодійну діяльність.
Угу.
Ви розумієте, я вважаю, що Україна тільки наша тому й живе, що є такі люди, як ви, що одні допомагають чимось там харчами, інші допомагають там як одягом, ви допомагаєте піснею і словом. Розкажіть трошки про цю діяльність свою.
Ви знаєте, Володимире, мені здається, що сьогодні не можна сказати, що я роблю щось таке надзвичайне. Я просто роблю свою роботу, по-перше. По-друге, сьогодні кожний українець свідомий, який відноситься до своєї батьківщини як до матері, а не як до мачухи, чи навіть до тієї людини, яка чекає іншу матір. Можливо, є й такі люди, і прагне там бути в якомусь несвідомому такому пространстві. Звичайно, мені здається, що всі свідомі українці творять сьогодні велику роботу, велику, співчуваючи, підтримуючи, допомагаючи. Хтось навіть от просто вив'язує шкарпетки, навіть старенькі люди роблять ті сітки, я бачила це на власні очі.
Угу.
Хтось консервацію відправляє хлопчикам, дітки малюють малюночки.
Хто що може, так.
І це велика робота, яка надзвичайно потрібна сьогодні тим, хто в такий холод, в такий мороз, в таких умовах нелюдських, годуючи мишей і крис, і просто мешкаючи в тих бліндажах. Ну, це просто героїчні, присвячення, такі найкращі слова величні, можна сказати, нашим чоловікам. Але я їм скажу просто, навіть звертаючись через передачу, що сьогодні можна сказати, тільки ми пишаємося тим, що кожного ранку саме ваша чоловіча робота дарує нам можливість прокинутися зранку, вдягати дітей, вести їх до школи, до садочків, жити тим життям, навіть співати ту пісню. І є для кого, тільки завдяки тому, що хтось на варті нашого мирного життя. Що сьогодні ті дві обставини, вони надзвичайно близькі в нашому житті. І всі ми живемо в таких обставинах.
Так, я чому сказав так про це, тому що я вважаю, що це якраз справжня любов до своєї батьківщини, до України. Це любов не на словах, а от на ділі. І ми вдячні вам за це.
Ну, ви знаєте, мені просто настільки важливо, щоб от кожна людина зрозуміла прості речі.
Тому що...
Коли народжується дитина, вона абсолютно автоматично любить свою маму. І коли ми народилися на цій землі, ми автоматично, навіть не треба питати, чому це ти, людина, робиш якісь добрі справи для свого суспільства. Тому що тут українці всі, тому що це рідна матір, яка б вона не була. Навіть дітки, які десь там у сиротинцях, але ж вони виростають і шукають своєї рідної мами, незважаючи ні на що, то нам чого ж? Нам хліба народжує наша земля. Ну, трохи треба побажати, там, помолитися за мудрість наших керівників держави. Ну, треба, може, помолитися за те, щоб підтримало нас суспільство у всьому світі. Але ж наша земля не при чому.
Так.
Так, абсолютно. Ну, ми таку серйозну тему зачепили, але у нас же ж все-таки гумористична передача.
Гумористична передача. Ну, давайте згадаємо про це.
На жаль, да. Давайте. От я, ну, хто до нас приходить, от якщо, то згадують якісь, отакі якісь приколи, якісь такі, ну, випадки свого або артистичного життя, або взагалі життя. Згадайте що-небудь таке якесь.
Ну, в мене дуже багато таких цікавих є спогадів, особливо про дитинство, тому що дитинство – це найкраща пора, а Новий рік, ось нещодавно ми відсвяткували всі-всі новорічні свята.
І недавно Тетянин день.
І Тетянин день це був просто дуже-дуже близько. Ось.
Ось.
І я хочу згадати ну, той досвід, коли я з 11 років працювала снігуронькою. І це була дуже відповідальна в мене робота. І мені створював компанію, команду, і був Дідом Морозом. Значить, друг мого батька, в нас родина військових, бо я з родини військових, і це такі активні свята, це завжди колектив, це завжди родини військових, які об'єднуються. Хтось приносить олів'є, хтось приносить салат під шубою, хтось м'ясо по-французьки.
Да. Але разом, разом.
Але ж все разом. Хтось оселедця, хтось картоплі, хтось сала. І так створюється таке відчуття, ніби той стіл дуже довгий, їсти це не переїсти. Ну, українці славляться тим, що в нас завжди готуємо спочатку дуже довго готуємо, готуємо.
Славляться, так.
Дивись, ага, прибери руки, дитино, не чіпай зі столу, мама каже, не чіпай, це на свято, це ж на стіл. А тоді вже ж то бем-бем-бем 12 разів, і тоді вже треба їсти, щоб не пропало. <laughs> І тоді ж дуже багато цих днів, коли треба ж доїсти, щоб не пропало. І найважче завжди так тягар лягає на чоловічі плечі, тому що дівчата по солоденькому, а хлопці ж по холодцям, та по всіх.
холодцю, да.
Так от, щодо, ну це я трошки намалювала ту картину, щоб зрозуміло було, бо ця картина Мені здається, що ця картина в будь-якій українській родині, ну тільки професійні якісь такі, знаєте, забарвлення.
Який це відбулося, так.
І от, значить, друг мого тата, генерал Величко Олександр Максимович, він дуже такий суворий, його боялися всі військові, всі військова частина, яка під Кривим Рогом там в нас є. І він такий грозний надзвичайно, але ж у побуті він просто дядя Саша для мене. І він такий невеликого зросту, але з дуже таким командним поставленим голосом. І тому його обирали, щоб він тим голосом, ну, перетворювався, заглиблював ту інтонацію, там десь під діафрагму, і тоді він ставав Дідом Морозом, і він вдягався в то. І, звичайно, для мене було найцікавіше, що в ті часи отримати подарунок І тоненькі колготки, я навіть не знаю, як це сказати українською, розумієте?
А, ну тоді.
Это же просто тот дефицит, который не могла себе позволить ни одна барышня. А ще ж на мій зріст метр 79 в мене зріст. Це ж треба було розмір. І, звичайно, всі ті колготки, ну, шкарпеточки, ну це не носки, а це от іменно колготки, оті такі біленькі, в цяточку. Дівчата, ви пам'ятаєте, про що я? Ну, згадали. І от коли ти вдягаєш їх, а вони маленькі, а ти натягуєш їх зі всієї сили. І я вже ж, ну, так, як могла, і так, ну, ніби не дихаю, тому що вони не, я не затовста, але я завелика для них, вони для мене замалі. Я так ніби ходжу, так, а дядя Саша, треба стрибати по сходинках з однієї квартири в іншу, з однієї, а мені незручно, а ліфти тоді часто ви знаєте, що, да, ж?
А тут ще як
Часто ті ліфти зупинялися, а ще якась там консьєржка при будинкові чи при під'їзді забула, а це ж новорічні свята, а щось вже почали святкувати, трохи насвяткувалися, ліфти не працюють. І той Саша, дядя Саша такий, він швидкий, раз, раз, раз. А я тоненька, велика, довга, худа, але отак трохи ногами. Дядя Саша один раз подивився, ну йому незручно сказати, ти що, може ти хочеш там нужду справити десь, може тобі туалет, ну так, так йому було незручно. А я так іду, іду. Він каже, що ти там так ідеш? Давай скоріше, давай швиденько. Я кажу, не можу. І я червонію, я пітнію, я не могла зрозуміти, що. І тоді вже нарешті, коли він добре вже, ну, навітався, десь за сьомою чи за восьмою квартирою, він мені каже, вже трохи такий <laughs> теплий, каже, ну, відповідай мені. Я кажу, не можу. Підемте до моєї мами, вона вам розкаже. Приходжу, ридаю, плачу. Мама, доця, що таке? А ті ж колготи порвалися ж таки.
Боже.
Той дядя Саша як дізнався, то він подзвонив комусь там в якісь склади. І мені привезли тих 5 упаковок тих колготочок, таких тонесеньких, біленьких. Я його цілувала.
І вже по розміру, так?
Вже ні, все ж не по розміру.
Теж не по Ну, слава Богу, да, струнка,
Ну, такого розміру не було ще тоді. Ну, на количестве ми отыгрались.
<laughs>
Я була щаслива, що в мене тепер в подарунок, тому що я не могла зізнатися, що це в мене порвалися ті колготи. Ну, тобто такі цікаві, знаєте, моменти, коли дитина усвідомлює, що вона, по-перше, стає для когось дуже потрібною, що в нас ми відвітали тоді десь 15-17 родин, а це ж по всьому місту, а місто 150 кілометрів, це ж дуже довге місто.
О, я знаю, я там працював.
І коли вже то наприкінці того вітання дядю Сашу не він мене вже вів, а я вже його тягла на собі, бо він дуже щиро приймав вітання, підтримував компанію, піднімав келиха, то він вже так накелихався, коли вже мене додому довозив, то це вже він був, він у нас і спав, і тьотя Галя, його дружина, приходила вже до нас шукати того Діда Мороза.
Шукала вранці.
І оце таке в нас святкування було.
Чудово. Танечко, ну, знаєте, багато хочеться про що поговорити, але, ну, час плине непомітно, а передача у нас теж не безмірна. Я просто дуже задоволений від того, що відбуваються в Житомирі ваші концерти, і що ви так їх чудово називаєте «Я люблю Житомир». Чудово. От, ви знаєте, на жаль, День Тетяни відійшов раніше, але я хочу, мені повезло. Просто наша передача виходить якраз в День кохання, в День Валентина, в День кохання. І в мене для вас сюрприз. Я просто...
Так, який? Дуже цікаво. Ну, бачите, День Святого Валентина – це ж подарунок.
От, Я хочу вам Ось червона троянда.
Червона троянда.
Я хочу, дарую я вам.
Ну, дякую вам. Мені дуже приємно.
Да. Я хочу вам побажати, щоб у вас була любов і на серці, і в душі, і на тілі.
Приємно.
От, і щоб була любов у нас у всіх до нашої України, тому що я так вважаю, що вона тільки тому живе, що ми її любимо. Тільки тому вона тримається. От, і взагалі я, з вашого дозволу, в кінці знову ж таки серйозну тему хочу зачепити. Хочу я, щоб прокрутився ваш кліп «Мамина молитва». Якраз з цієї теми. Дозвольте, будь ласка.
Будь ласка, я бажаю цій пісні, щоб вона втішила серця тих матерів, які героїчно виховали своїх героїв. А ми пишаємося вашою героїчною маминою роботою і на підтримку ваших синів сьогодні я з великим задоволенням дарую пісню «Мамина молитва».
Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горе не зустрів так рано. Ну, а ти зустрів війну, подивився їй в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив.
Що ж тобі сказати, коли в наступ ідеш, коли міцно тримаєш ти зброю? Це твоя земля і кращої не знайдеш. Ти мій син і правда за тобою. Побажаю я тобі слави, сили, волі України, ви сини, ви тепер герої. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишилися живими. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб лишилися живими. Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив.
Ну, от, жіноча тема продовжується. Жінко, жінко, от ви б скажіть, ви б в інтимні стосунки за гроші вступили б? Ніколи в житті. О, чудово, в мене якраз немає грошей.
Це маленькі братик і сестричка їдять салат із капусти. І братик каже: "О, ми як два козлики". А сестричка ні, каже: "Ні, тут один козел, я кролик".
Говорят, у тебя со Светкой секс был? Ну, был. Ну и как она в постели? Не знаю, мы с ней на столе.
Ну давай, розповідай казочку про кохання.
Ну, добренько. Вітя і Маша пішли в темну кімнату. Бабай був у шоці.
Сидять два куми, випивають. Кум каже: "Куми, вам коли-небудь доводилося страждати від нерозділеного кохання?" Кум каже: "Да, і зараз я люблю свою державу".
Розочка, вот скажите, что бы вы хотели от жизни? Ой, что бы я хотела от жизни? Я бы хотела от жизни домик у моря возле Одессы с видом на настоящего мужика.
Две соседки. Софья Абрамовна, наша вам с кисточкой. Вы слышали, что мой, говорит, Моня вчера учудил? А что такое? Но он пришел, говорит, пьяный, побил меня, побил детей. Потом сказал, что у него день влюбленных, и ушел к какой-то шалаве. Он случайно не у вас?
Дві куми, літо, спека така, вони в хаті сидять, одна до другої каже: "Боже, кума, яка спека, яка спека, давайте щось відкриємо. Та. Давайте шампанське винцо".
Ну, а після Дня Валентина на уроці вчителька схрестила, ну, змішала жовту фарбу і синю. І вийшла зелена, а учні подумали, що вона відьма, і спалили її.
Сара, Сара, вот все говорят, что у тебя много мужиков было. И как я с тобой жить? Ты шо, а вот тебе нравится, как я готовлю? Нравится. Может, тебе не нравится, что у меня там грязно в квартире? Нет, ты шо, у тебя как в операционной в квартире. Может, тебе не нравится, как я в постели с тобой? Да шо, ты наслаждение полнейшее. Ты думаешь, это ему всему училась на заочных курсах? <laughs> Да? А на цьому слові
Бувайте здорові!
Здоровенькі були!